Доброго дня, діточки! Я хочу вам сьогодні розповісти по, про професію. Професія ця називається рятівник. сімнадцятого вересня – День рятівників України. сімнадцятого вересня в Україні відзначається День рятівника, професійне свято працівників цивільного захисту, цивільної оборони населення, аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони і інших спеціальних формувань, які безпосередньо беруть участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. День рятівника – свято всіх співробітників Міністерства надзвичайних ситуацій, встановлене указом президента, враховуючи значний внесок працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань, а також громадян у справі ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. Найважча та загадкова професія – рятівник. Вони прийдуть на допомогу до нас, коли вирує океан, коли землетрус, тайфун чи повінь. Ризикуючи життям, нас врятують, така у них небезпечна праця. Хто врятує нас від катастроф? Звісно, це рятівник. Рятівник той, хто рятує когось. Звичайними людьми рятівників назвати важко. Саме рятівник може запобігти смерті людини, позбавити її неминучої загибелі в будь-якій надзвичайній ситуації, вчасно прийти на допомогу. У цей непростий для країни час у війні з Росією внесок українських рятувальників неоціненний. Вони допомагають боротися з руйнівними наслідками ворожих бомбардувань. На їх плечах лежить місія з порятунку людей, розмінюванню територій, пошуку постраждалих під завалами і збереженню якомога більшого, більшої кількості життів. День рятувальника – професійне свято тих, хто кожного дня рятує чуже життя, щоразу ризикуючи своїм, справжніх героїв, які здійснюють дійсно шляхетні та сміливі вчинки, але скромно кажуть, що це всього-навсього їхня робота. Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. І він якнайкраще відображає нелегкі будні рятувальників. Вони попереджають та ліквідують пожежі, аварії та катастрофи, знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. І це далеко не повний перелік завдань оперативно-рятувальної служби, з якими тільки негараздами не звертаються по телефону сто один.
Специфіка роботи рятувальників. Робота цілодобова, без вихідних, постійно перші у будь-яких небезпечних місцях, постійний ризик для життя. Рятівник – робота для справжніх чоловіків. Рятівник там, де є біда, прийде на допомогу він завжди. І сумніватися нема причин. Рятувати – робота для чоловіків. Сьогодні потрібно багато вчитись і багато тренуватися, щоб стати рятівником. Потрібно добре знати техніку, фізику, хімію, бути психологом, тренований, фізично сильний і витривалий, технічно грамотний, який вміє знайти вихід із найскладніших ситуацій. Такий сучасний рятівник. І можна сказати впевнено, що це професія, обрана серцем. Служба сто один не зрадить, допоможе і порадить. Рятівник оберігає, рятівник застерігає. Отже, вітаємо всіх наших рятівників з їх професійним святом. Дякую всім за увагу.